Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео я розповім про актуальні на сьогодні тренди та оновлення в Інстаграм, які дають найбільші охоплення. Ми розберемо, що зараз на часі та як це взагалі можна використовувати в своєму профілі. До речі, якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково тисни кнопку підписатися, став лайк та дзвіночок, щоб не пропустити наступні відоси. На моєму каналі багато корисних відео для тебе, якщо ти ведеш Інстаграм, свій, свого бренду або бізнесу, або займаєшся розвитком соцмереж для бренду. Тренди Інстаграм постійно змінюються. Спочатку це була мережа виключно для фото, потім з'явилися сторіс, які швидко стали найпопулярнішим медіаформатом. І той, хто робив круті сторіс, дуже швидко набрав підписників. Зараз з'явилися рілз, які дають найбільші огляди без використання таргету. В цьому взагалі і полягає сенс стеження за нововведеннями в Інстаграм. За їх використання тобі дарують огляди та охоплення. Загалом відеоформат – це найпопулярніший тренд в Інстаграм дві тисячі двадцять другого року. Для фото місце в стрічці ми також залишаємо, але відео – це домінуюча складова. Найкращий спосіб поділитися відео зі своїми підписниками – це саме Reels. Які Reels зараз в тренді? Динамічні відео під біт та естетичні відео. Наприклад, класно покажіть свій продукт або свій робочий день за п'ятнадцять секунд.
Middle finger with the five. Facts. Back it up, back it up. Two, two, three gon' make a nigga back it.
В Reels також круто заходять незвичні шрифти, які відразу привертають увагу, але головне, щоб вони були читабельні. До речі, про шрифти. Особливого тренду на шрифт я не помічала, але це також важлива складова, тому я розповім, що використовую я. Мій улюблений шрифт – це не перший в сторіс. Він дуже базовий та зручний. Беру фото бажано з вільним місцем для тексту. На першій лінії використовую шрифт більшого розміру, звертаючи увагу на щось основне, а під нею пишу текст меншого розміру. Базові кольори для шрифту використовую чорний та білий, але якщо на фото не вистачає кольору, я додаю його яскравим шрифтом, щоб додати нотку яскравості. Другий варіант – текст дугою. Є три варіанти, як його можна зробити. Перший – це власноруч, але це займає дуже багато часу та підходить не для будь-якого варіанта сторіс. Другий в додатку Meitu. Там в текст можна ввести будь-який об'єкт за допомогою магічного пензлика. Заходимо в додаток, обираємо фото та натискаємо Magic Brush. Пишемо текст, яким будемо вводити наш об'єкт, та обводимо його. Можемо, до речі, змінювати розмір та колір тексту. Якщо цікаво відео на тему додатків для шрифтів, напишіть в коментарях, та я зроблю окремий ролик. Ще один актуальний варіант тексту – це скрін нотаток з телефону або скрін тексту. Це виглядає естетично майже на будь-якому фото та легко читається. На цьому все і до зустрічі в наступних відео.